Стой, сука, стой, і мені потрібно в тебе попасти. Але це все таке. Найголовніше, що на тому підвалі були люди, які не вийшли звідти. Їх тіла потім просто вивезли та закопали десь на передмістях міста Луганська.
А за його плечима катівня на Луганщині, безліч успішно виконаних надскладних завдань та зневіра у Бога й будь-які забобони. У його руках снайперська гвинтівка та майбутня перемога України.
Моя війна розпочалась у самому початку 2014 року, тому як я був народжений у місті Луганськ та бачив власними очима усе, що происходило у моєму місті. Населення, яке підтримувало Україну, населення, яке було проти України, ну, проросійське. Бачив, як заїжджали рязанські десантники, які підіймали російський флаг над держустановами у місті Луганську. Та багато-багато чого, що на даний час розглядається міжнародним судом як злочини проти...
Проти взагалі народу нашого українського.
Да. Були питочні камери, були у Луганському обласному воєнкоматі, у зданні СБУ, у зданні облдержадміністрації. Навіть у одній із таких ситуацій сам побував, тому для мене це було дуже особисто. Все почалося, коли збили Іл-76 25-ї бригади, тої бригади, у котрій я зараз служу. У тому борту повинен був знаходитись мій друг. Для мене це була фактично втрата, після чого я почав дуже багато чого говорити неправильного в їхню сторону. Це не сподобалось проросійському населенню. Та мене запроторили на підвал, намагалися вибити інформацію або зізнання, тому що я являюся координатором правого сектору. Ну, але це в них не вийшло. Ось, я стояв на своїй лінії. Та згодом почав як підігравати їм, казати, ми ж усі руські, ми браття. Вони на цю всю херню повелись, та з часом відпустили. Да, були ушкодження тілесні, були легкі, були більш нелегкі, але це все таке. Найголовніше, що на тому підвалі були люди, які не вийшли звідти. Їх тіла потім просто вивезли та закопали десь на передмістях міста Луганськ. Улітку 2014 року я виїхав з міста Луганськ. Мені потребувалось якийсь час підлікуватися, підлікувався.
І вже восени почав робити перші шаги до того, щоб увійти до лав Збройних сил України. У грудні місяці 2014 року я вже служив у 25-й бригаді. Спочатку я був стрільцем-зенітником на комплексах ПЗРК. У 2015 році я пішов у снайперську роту.
Міг би ти поділитися відчуттями, думками після успішного виконання першого завдання?
Мабуть, буде більш комічно, аніж це якось романтизовано, це було там дуже складно у поті. Ні, насамперед було дуже багато адреналину. І адреналин був такий, що він переростав стрес, але цей стрес не із-за того, що я стріляю по людині, а із-за того, що ця людина кудись переміщається. І тобто мої думки були такі, що стой, сука, стой, і мені потрібно в тебе попасти. От. Тобто я більш хвилювався, щоб не зробити похибний постріл. Кожен снайпер – це вже розвідник, але не кожен розвідник снайпер. Ось 80% нашої роботи – це розвідка, розвідка до розвідка. Потім 10% це на облаштування нашої позиції. І останні 10% це вже на, як це сказати, на підготування своєї зброї до пострілу. І лише 1-2% це правильний спуск.
Тобі не здається, що професія, взагалі образ снайпера, він прям занадто романтизований на сьогодні?
Так. Багато існує міфів біля цієї професії. Дуже велика кількість їх, починаючи з часу Другої світової війни, та й теперішній час, В'єтнамська війна, наша війна. Є дуже багато, багато роликів в інтернеті, де стверджується, що було зроблено або так, або так. І ти, як професійний стрілок, який розуміє, як це робиться важко, ти розумієш, що іноді той або інший репортаж, він трішечки приукрашен. В кіно дуже багато ляпів, дуже багато ляпів, оскільки беруть людей, які не мають якоїсь дуже високої кваліфікації, і вони Я вам навіть так скажу, дуже багато починаючих снайперів, вони також являються розсадниками старих міфів, якоїсь пропаганди або ще щось. Мабуть, після 2-3 років інтенсивного стрільби, 2-3 років проходження служби на даній кваліфікації, там, спеціальності, тільки після цього пропадає у людини дуже багато міфів, оскільки він стикається з ситуаціями у бою, коли він розуміє, що виповзти посеред поля і застрелити якогось командира, ну, це unreal. Це фактично, ну, такого не буває. На даний час війна, у нашій війні дуже багато всяких мавіків, ну, птичок застосовуються, які мають тепловізійні камери, нічні камери. Тобто зараз дуже-дуже важко воювати у цьому сенсі. Так що у кікіморів вже нікуди не ползають.
А як ти оцінюєш рівень підготовки снайперів у ворога? Тому що в нас дуже багато розповсюджено міфів, да? Ну, мені здається, що ми воюємо прям, ну, з самими бурятами, які нічого не вміють, нічого не знають, і взагалі там немає професіоналів. Твоя точка зору, російські снайпери, наскільки вони професійні?
Ну, тут є дуже сложне запитання. Чому? Тому що скільки разів ми майже зістикалися з російськими снайперами, але це ніколи не переростало у якусь дуель. Тобто всебічно оцінити їх я на даний час не можу. Але спостерігаючи за тою роботою, яку вони встигали зробити, тобто або ранили, або вбивали наших побратимів, можу відзначити дуже високий рівень підготовки.
Для снайпера холоднокровність – це, мені здається, одна з найголовніших рис. Є щось таке, чого боїшся ти?
На даний час вже сформувалися, ну, це вже, мабуть, психологічні якісь такі полурозлади. <laughs> Ось. Але це вже із великого застосування там артилерійських пострілів, ще щось, то є ті або інші нюанси психологічні. Але це не панічний страх. Тобто страшно, але це контролюємо. Це перший момент, а наступний, Про холоднокровність. Холоднокровність повинна бути у кожного військовослужбовця. Моє відношення к цьому як к роботі. Наприклад, хірург або патологоанатом. Він же ж не сходить з розуму, але вони розтинають людей. Тому і військовослужбовцям треба більш думати холодною головою, але це приходить не всім, деяким зовсім не приходить або приходить з часом. До всього цього потрібно ставитись як просто до роботи.
А є якісь певні забобони, в які ти віриш?
Ця війна, усе, що зі мною траплялося у моєму житті, заставило мене зневіритись як в Бога, так і в забобони. Працює тільки холодний розрахунок, тільки математична складова. Ми живемо у фізичному світі, і як би нам цього хотілося або не хотілося, ми усі підпорядковуємося законам фізики. Тобто, ні, немає забобонів. Але знаю хлопців, да.
А які в них є?
Хтось собі в'яже якусь ниточку на руку, хтось бере домашні фотографії з собою на виконання бойових завдань, хтось одягає гражданські якісь шкарпетки з Hello Kitty рожеві. Є. Дуже є багато навіть, як це сказати, тактичного гумору.
А можеш згадати якийсь комічний випадок, який трапився під час підготовки до завдання або його виконання? От щось таке.
Це був 2017 рік у місті Зайцеве, населеному пункті. Ми відстрілювали противника в дуже промислових масштабах, але з одним противником трапилась похибка, та я промазав. Я в нього не попав, і противник мені у відповідь тикав фак. Дуже гарний хлопець був, але його на наступний день застрелив мій напарник. Тобто, дуже кумедний, але прожив не також і багато.
А чого бажаємо всім росіянам. Можеш пригадати, навпаки, найскладніший свій якийсь випадок? Можливо, це там під час якоїсь операції. Яке завдання тобі далося найскладніше?
З початку повномасштабного вторгнення усі завдання так або інакше дуже складні. Дуже складні.
Насамперед, із застосування авіації, кабів, фабів, дронів. Оце дуже-дуже-дуже сильно ускладнило нашу роботу. І тобто дуже багато завдань, які даються на даному етапі, дуже складно. Тобто ось так. А, в принципі, кожне завдання, от, яке мною було виконано під час вже повномасштабного вторгнення, якось виділити якийсь топ по складності нереально. На одному завданні я убігав від танка, на іншому нас довбала авіація.
Що мотивує тебе кожного ранку підійматися і виконувати складну роботу у складних умовах, да? Наближати перемогу, наближати мир у нашій країні?
Я люблю історію і тому дуже багато чого читав по історії різних періодів. Я вам так скажу, в стратегічному плані наша перемога буде за нами. Питання в іншому, це питання часу. За цей час, на жаль, ще багато хто, як це сказати, не зустріне того прекрасного ранку у майбутньому. Але найбільше, що мотивує, це усвідомлення того, що в один прекрасний день ми всі будемо просипатися і бачити власними очима розпад, мабуть, останньої імперії на цій земній кулі. І це є і дуже-дуже мотивуюче. Чому? Тому що ми живемо дуже і, да, так, цікавий історичний період. І ми застанемо те, що вже не зможуть побачити наші внуки.
Комісар продовжує нести службу у лавах рідної 25-ї бригади та мріє про перемогу. А ще мріє про відкриття власного СТО, де зможе займатися реставрацією ретроавтомобілів. І заради цього він знову і знову бере в руки свою снайперську гвинтівку.